У Франківську з'являться нові центри надання субсидій. На вулиці Військових Ветеранів 10А готують до експлуатації приміщення для відділу субсидій. Потреба створення нового підрозділу, який би займався виключно питанням пільг на житлово-комунальні послуги, у структурі департаменту соцполітики виникла лише цьогоріч. Приміщення на Військових Ветеранів розраховане на 35 робочих місць. Новий центр спеціалізуватиметься на обслуговуванні громадян із питань субсидій. Тут буде 8 спеціалістів, які займатимуться прийомом документів, окремо працівники, що видають результати щодо призначення пільг. Крім того, у новому приміщенні розмістяться архіви та фахівці, які опрацьовують заяви. У центрі можна буде роздрукувати будь-яку необхідну довідку. А для додаткової зручності і миттєвої консультації передбачені робочі місця для представників підприємств, надавачів комунальних послуг населенню.
Це буде чисто відділ, який буде займатися тільки субсидіями. Тут будуть люди переносити заяви, декларації, тут будуть опрацьовуватися їхні справи, тут будуть вибиратися всі ті довідки, які потрібні для того, щоб сформувати субсидію. А тут люди будуть отримувати результати субсидії. Ви бачите, ви були у нас на Грушевського, там приміщення не тільки те, що воно старе, воно ще й не пристосоване. Через те, от з підняттям тарифів люди масово кинулися оформляти субсидії. Зрозуміло, що левова частка роботи припадає, дякуючи Кабміну, знову ж таки, на працівників соціальної сфери. І міський голова і міський виконком вирішили, що все-таки приміщення не пристосоване і потрібно дати це приміщення для того, щоб, по-перше, люди себе почували комфортно, ну і щоб працівники, які працюють, також почували себе комфортно, щоб тут було взаємно добре і одним, і другим.
Простір приміщення з огляду на функціональне призначення буде поділений на окремі сектори, аби черги за різними послугами не перетиналися і працівники на різних операціях не заважали один одному. Архіви і спеціалісти, які опрацьовують заяви, розмістяться на іншому поверсі, ніж фахівці, які працюють безпосередньо із людьми. За словами Руслана Зелика, проєктували приміщення так, аби максимально оптимізувати роботу і розраховували його для зручності мешканців і працівників. Новий центр покликаний значно спростити процес отримання субсидій.
Це має бути відділ звернень, коли людина заповнює декларацію і заповнює заяву стосовно з проханням надати їй субсидії. Вона собі зможе тут прийти, їй можуть підказати, їй можуть подивитися, перевірити саме основне ці документи, бо дуже багато людей старшого, особливо покоління, вони десь, може, не добачають, може, десь неправильно розуміють, що там написано, і дуже великі помилки роблять в тому заповненні декларації і заяви. Через те, ви бачили той зал великий, ми там зможемо спокійно Без тисняви, без витрачання нервових клітин лишніх зможемо з людьми працювати, зможемо їм радити, зможемо спокійно, знову ж таки, оформляти ці всі довідки, які нам потрібно для того, щоб оформити субсидію. Це довідки з Державної фіскальної служби, із різних комунальних підприємств, де люди, куди держава буде перераховувати ці кошти на рахунок субсидій. Ну, от таке, дякуючи міській владі, ми зможемо тут хоч спокійно обслуговувати тих людей, які заслуговують на те, щоб мати.
Окрім цього, ще й з грудня за дорученням мера у консультаційних пунктах муніципальної інвестиційної управляючої компанії з питань цивільного захисту додали робоче місце для спеціалістів відділу субсидій. Також тут знаходяться паспортисти, спеціалісти по розрахунках із населенням. Такі консультаційні центри з фахівцем із субсидій знаходяться на вулицях Мазепи, Івана Павла II і ще один готується на Галицькій, де міський голова також перевірив хід ремонтних робіт.
Ми тут плануємо організувати центр надання послуг для мешканців мікрорайону Пасічна. Тут будуть наші спеціалісти-паспортисти, спеціалісти по розрахунках з населенням, а також будуть інші спеціалісти комунальних служб. Тобто це буде водоканал, буде газконтора і будуть так само представники відділу субсидій. Ну, люди тут будуть отримувати всі послуги, які надають наші ці організації по мікрорайонах міста, і їм не потрібно буде їхати вже в центр, а тут на місці вони близько, вигідно і зручно, вони тут на місці все можуть оформити всі документи.